Друзі, всім добрий ранок! В мене сьома ранку. У вас уже обід. І ви правильно прочитали заголовок цього відео: це аксесуари для джимні. І я сьогодні почну встановлювати свої перші аксесуари на цього малого на джимніка. І перший аксесуар, ну ви зараз побачите, що це, але він мені дуже дуже необхідний. І я вважаю, що його потрібно встановити Музика Приїхав я до офіційного сервісу Сузукі, і тут я буду встановлювати камеру заднього виду. В місті на Джимніку дуже класно паркуватися, але я ніяк не можу привикнути до габаритів. Ну, це в мене біда з любою машиною. Тому е, першим, що я для себе вирішив, що я встановлю камеру. Чому ні? Ну це ж офігенно. Камера заднього виду мені здається, це вже нормальне явлення для машини. Камеру виглядає вона ну, як звичайна квадратна камера. А головне не це. Головне те, що тепер все в мене на екрані відображається. і набагато зручніше паркуватися. Ну, Я для вас не відкрив якусь Америку, просто встановив собі камеру. Вже збирався бігти, розраховуватися і згадав, що в мене в дуже, в дуже поганому стані коврики. Ці коврики, які були в цьому джимніку, як бачите, вони ну, затаскані. Просто жопа. Так їх можна привести до охайного стану, але знаючи, що я їжу по болотам, в їм буде завжди глина. І як бачите, туди ще коврику. Проблема в тому, що є місця для кріплення, але немає за що кріпитися. І він мене отак йорзе по всьому салону, і це дуже дратує. Тому попросив показати мені, як виглядають оригінальні резинові коврики саме для джимніка. І якщо сподобається, то буду брати. Я себе вже добре знаю, якщо я їх зразу зараз не куплю. То я буду з цими коврами ще їздити дуже-дуже дуже довго. Тому це питання хочу зразу закрити, де і все. Так, ось все принесли коврики. Купив оригінальні кілемки. і ну, слухайте, ну це ж зовсім інше діло. Зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. Ну, нічого такого, резинові, нормальні кілемки з ось таким кріпленням. І саме кріплення, як ви пам'ятаєте, там його вже немає, тому що ну, походу, воно просто відірвалося. Будемо встановлювати нове так, друзі. Хочу дати трохи коментарів стосовно новеньких ковриків, тому що я їх придбав. І вони мені ніфіга не підходять. Вони непогано виглядають, але так як я використовую джимні, катаюсь буває по лісам, по е, гамніцу, то потім я саджусь в салон, і все в мене грязне. У в мене просто болото тут по всьому салону. І головне, що ну, коври грязні то й ладно. Але ж салон в мене весь грязний, постійно на миці, я витрачаю велику кількість часу, щоб все це діло відмить і відпилисосити. Тому мені потрібні якісь ковши, я буду шукати якісь ковши, чи якісь. Коврики, які будуть хоча б в себе хоч трохи поглонати воду і грязь, а не так, що ти вода грязь і ногами там бовтихаєшся. Буду шукати далі, але оці коврики мені особисто не підходять. Коли я починав знімати це відео, то був ще сніг. Зараз вже йде дощ, уже все зелене. І зараз я їду забирати новеньку посилку, де до мене приїхав. Ще один аксесуар для малого. Він цікавий. Це те, що мені дійсно необхідно. Тому зараз їдемо на почту, заберемо. І вам покажу. Поки їду на почту, хочу показати, де стоїть моя кава завжди. Вона не стоїть ось тут, тому що коли ти їдеш дуже незручно, аж рукою сюди тягнуться. І я її завжди ставлю тут. В чому прикол, тим, що вона зовсім ну, звідси нікуди не падає, ніколи ще не переливалася і ну, достатньо зручне місце. Але, да, я розумію, ви зараз смієтесь, типу, блін, чому немає нормального тут підстаканника. Він буде. Я замов аксесуар, де отут вставляється підстаканичик, і ти можеш ставити. Каву, і окрім цього, тут ще такі невеличкі ніші, Але як приїде, я вам обов'язково покажу. Подивимось, що це. Ось, все, друзі, це сумка. Ви думаєте, що вона така тоненька? Вона не тоненька. Вона тут розкладається, збирається. Я вперше її бачу. Це український виробник і це бокова сумка для Suzuki Jimny. Я замовив саме на ліву сторону. Ну, тому що мені, по-перше, здається, що мені одної поки буде достатньо. А по-друге, мені капець, не вистачало якоїсь сумки, де я буду всякий хлам збирати. Дивіться, отака подкладочка. Тут є отакі перегородочки. Збираємо. Сумку. Так, друзі, я вже швиденько все зібрав і як же вона зручно збирається. Оце все діло знімається. І це також ось так знімається. Оця подкладочка внизу на ліпучках. Я її приліпив. Сюди ви можете вставити любі перегородочки, як вам уже захоче. Яка вона ярка. <рес> ось так вона виглядає, тут є молі. Тут в нас є така сіточка. Ось тут зверху воно все закривається. І тут у така резинка для того, щоб покласти всілякі речі. Дуже по якості мені подобається. Я щось думав, що вона буде така тряпчана, не буде тримати форму. Вона тримає форму. Тут у нас ззаді. Ага, ось це є для того, щоб щось просунути. З іншої сторони. Ага, також є сіточка. Подобається, що зовсім іншого кольору хлястики. Ти зразу бачиш, де відкривати. Ось так вона буде стояти в мене збоку. Ну, не так не красиво. Зараз я зроблю все красиво. Тут в мене пакетик зі всілякими стікерами, і головне, це те, чим я буду кріпити саму сумку. Починаємо все прикріплювати до кузова. Ну що ж, друзі, я все прикрутив, тут дуже все легко прикручується, знімаються кліпси, є вже такі в комплекті болтики, Вкручуєш і все стоїть мертво. Також можна знизу ще приліпити на ось таку тему двосторонній Скотч і цю тему, ще знизу. Але мені достатньо, я не думаю, що в мене буде тут прям щось літати і відірватися. Ще, друзі, я зрозумів, на була оця дюрка. Це для того, щоб можна було просунути розетку, яка є в джимніку і саме з лівої сторони. І можна щось підключити, навіть холодильник, і він буде у вас тут працювати, буде морожити або щось буде заряджатися. Так, наступне питання: чи не буде заважати сумка для того, щоб відкрити заднє сидіння? Нічого не заважає. Ще все їздить, все нормально, нічого не заважає, дуже класно виглядає. І що саме головне, що коли ви будете сидіти позаду, якщо ви будете сидіти позаду, ви можете на це сиділо кинути свій локоточок. Блін, що дуже круто, що можна заправити під сумку. Задні паски, тому що я нікого не воджу, але вони завжди в такому стані, ось так, от. ось так. І мені вони заважають, коли я щось перевожу, якісь коробки. Я постійно ось так прикладаю. Вже зараз створені якісь такі зажими, де ви можете сховати його, але в мене їх немає. Тут я можу просто заправити все діло ось так під сумку. І тепер нічого не сторчить. Так, хочу сісти назад. Щоб зрозуміти, як буде зручно пасажирам, які будуть ззаді. О, слухайте, тільки локоточок бам закинув. Все, тупо офігенно зручно. Я завжди казав, що тут щось не вистачало. Я навіть коли ззаді їхав, я завжди рюкзак тут кидав, для того, щоб просто було зручніше. І тепер я от задумуюсь, чи потрібна мені ще одна сумка на праву сторону. Я думаю... Що не треба спішити і буду купляти по необхідності. От якщо в мене прям буде стільки речей, що мені от вона буде необхідна, я куплю. Просто купляю для того, щоб зайняти місце. І так, да, воно виглядає симпатично, але просто щоб зайняти місце, я не хочу. От просто накуплять всього. Щоб воно тут барахло це було, не треба. Так, є ще така біда, як оці подголовнічки два. І коли ти складаєш ці духи, вони валяються ну зазвичай там просто внизу. Отак от. В цій сумці можна їх отак -от сховати, зробити відділення трошки більше. Я складаю одну ось так і другу. Ось сюди. І вони дві. Дуже класно тут поміщається. Але я вже замовив, і в мене буде скоро аксесуарчик. Отут підставочка. Те, також вкріплюється, і ти вставляєш тут підголовність. Але це буде трохи пізніше. Ось такі друзі приїхав до мене аксесуар. Буде ще. У вас зараз буде 0,5 секунди чорного екрану, а в мене вже буде новенький аксесуар. Ну що ж, друзі, продовжимо дивитися на аксесуари для Джимні. До мене приїхала ціла коробка. Аксесуарів. Це я все замовляв на одному сайті, який зроблений спеціально. Піджимнік. Там всілякі куча, куча всяких аксесуарів. Саня Ляпота там зібрав цю коробку, передав мені. Друже, велике тобі дякую. І круто, що нова почта тепер працює із за кордоном. Лезерман. Мені так цікаво, що приїхало, тому що ще не все до мене доїхало. Почнемо. Ну давайте, оця коробка. Так, дивимось. Окей, окей, окей. Просто коробка. Просто що тут у нас. О! Я знаю, що це. Це подставочка, яка стоїть на тарпетці зверху. Для того, щоб ти міг поставити чи там свій телефончик і дивитися, яке відео, що я не раджу дивитися якісь відео, коли ви їдете. Але якщо вам потрібно покласти якісь е окуляри чи ще щось, ви можете це зробити. І вона встановлюється ось. Так. Трошки закриває огляд мені капота, тому що я низька людина. Я не дуже сильно все бачу, але я з нею поїжу. Якщо вона мені буде заважати, я її зніму. Можна сюди щось там покласти. Це, наприклад, смартфон. Ось так. І він собі стоїть. Так, ви ще тут? Ми продовжуємо. Яке? Вибирай. Ось це. М -м -м. О, це класна штука, я її собі хотів. Це такий підстаканчик. Тут в нього вставляється всяке таке. Так, ось тут в мене є місце, і отут зазвичай я просто ставлю каву. Я розумію, що саме ось тут мені не вистачало якоїсь ніші, де можеш поставити стаканчик, кинути ключі і ще щось. Тим більше, що тут є місце. Так, ось сюди я кладу оцей такий аксесуарчик. О, дивись, як він тут став. Він там на ліпучках знизу. Він отак ось стає. Далі я вкладаю в нього резиночку. І... Хопа! Кло, слухайте. Тепер тут є підстаканчик, і тут є місце для того, щоб покласти всілякі аксесуари. А ще ось тут можна вставити якісь картки чи щось таке. Це не мішає для того, щоб покласти ручку вниз. Ручний тормоз. Оце я хотів, я це отримав. І воно працює. Вставили резиночку тут і вставили резиночку в сам підстаканник. Продовжуємо! Так, вибирай наступний аксесуар. Ось цей. Ось цей. О! Це те, що нам з тобою не вистачало. Це нормальний підстаканчик для кави, напоїв і всілякого такого. Зараз я вам його покажу. Саме такий підстаканчик у сані ляпоти. І я їм користувався, він прикольний. Ви вже в інших відео бачили, що багато хто катається з такими підстаканниками. З ними потрібно бути дуже обережним, тому що оце все може просто повідриватися. Але класно, що можна поставити стакан, а ще й закріпити ось тут свій смартфон. Так, треба вирішити, де він буде стояти. Можна ось тут. І тобі зразу обдувчик чи охолоджує, чи якщо взимка, зразу робить теплим напої. Або можна ось тут. Чи ось тут? Я думаю, що в першу чергу він стане ось тут. Так, друзі, ну що, ми це все діло встановили. Воно стоїть нормально. Можна поставити якийсь напій. Тут є такі резинки, які все це діло тримають. Ти такий їдеш, хтось захотів пити. Їдеш, попив, поставив. Головне, щоб обдувчик працював і він обдував мені скло взимку, це важливо. І головне, щоб це все діло тримало смартфон. Тобі ж ти їдеш і ти можеш ось так і ще вставити смартфон. Під зарядочку можна пустити ось тут. Тут є виїмка. Ну, коротше, якось так. Поїхали далі. У нас ще багато всього цікавого. Ось ця коробка. Окей. Що тут у нас? О! Мало нам поличок. Буде ще одна. Ця встановлюється прямо по центру над екраном. Ось так вона виглядає. Це кусок пластмаси. <реш> Все. Е, дивно, що немає жодного ніякого коврику. Алло! Нема коверку, якось прикро. Воно ж тут буде все просто так літати. Ну, Це все діло встановлюється ось. Ось сюди. І тут можна також щось покласти. Як це виглядає? Як... Е... Вже якийсь сервант, знаєш, де треба просто наставляти кучу всього. Я не впевнений, що я буду користуватися всіма. Я замовлю, воно там на тих китайських сайтах коштує дешево. Спробую, залишу тільки те, що мені дійсно потрібно. Напічкувати, як я й казав раніше, всім чим не попадя, я не буду. Я скористуюсь, подивлюсь, якщо не сподобається. Залишилося зовсім трошки. Ось це. Угу. Що це таке? Запаковано прям. Я вже здогадуюсь, що це таке. Я таке вже в когось бачив. А саме я це бачив у сані ляпоти. Це ось такий аксесуар, який встановлюється на коробку передач, і у вас додаються ще декілька ніж, де ви можете складати там серветки, всякі там антисептик, чи все, що ви хочете покласти. Для того, щоб воно не валялось по всьому салону, ви це встановлюєте. Встановлюємо. Як воно тут сиділо? А, це сиділо? Ось так. ось так а, Тут все елементарно просто. Диви як шито. Тут нормально, а тут вже на іскисок. Бачиш так? Чи подобається мені це? Не дуже. Якщо чесно. Я не уявляю, що я сюди буду класти, тому що я з собою нічого не перевожу так, щоб в салоні воно тут стирчало. якісь там салфетка, бумажка, все таке. Я не люблю такого. Тобто я там назбиралось, там, я потім приїхав і все викинув. Тому ось це хай буде. Ну останній аксесуар. О, я знаю, що це. Це ось такі чорні стильні накладочки. Для чого вони? Я скажу. Ось тут ззаді сторчать отак проводки. Їх можна сховати завдяки таким накладкам. Це все, що вироблять ці накладки. Просто сховують ці проводки. І виглядає тоді все нормально. No. Так, друзі, я не знаю про що там Саня розповідав, але я знаю, які в нього є аксесуари, ну, принаймні деякі, тому що я йому їх відправляв. І можу поділитися своїм досвідом стосовно цих аксесуарів і також деяких інших. По-перше, нічого не прибирав, дивіться, як я їжу. От там у мене малий сидить один, тут інший. То місце це для речей. І насправді так бути не повинно. Тому Саня мені придбав і відправив дві сумочки, які будуть по бокам стояти. Таким чином я зможу всі речі, які постійно повинні бути в машині, по ним розкидати, накидати все, що необхідно, і зробити позаду два сидіння повноцінні, щоб більшість часу вони там були. А тепер до аксесуарів, які вже є. Значить, дивіться, я використовую в принципі все. І єдине, що не використовую, це пилосос. Ви можете бачити, вибачте, тому буду швидко показувати. Оця штука офігенна, але насправді користуюсь нею не так часто, тому що як підстаканник, ну тільки коли їду кудись в подорож, тому що більше людей. І виходить, що тут раз, два стандартні підстаканники, три. І це головний. Переходимо до нього. Це офігенний підстаканник, я його придбав собі першим. Спочатку він стояв тут, але насправді це не дуже безпечно, тому що при спрацюванні подушки, не дай Боже, але цей підстаканник вилетить в рожу. Тут все гаразд, і при чому круто, що тут є оцей обдувач. Тому що коли спека, то він дує холодним, коли холодно, він дує гарячим. І ваш напій може чи охолоджуватись, чи підігріватись. Це насправді працює, це офігенно. Оцим я. Не користуються, насправді навіть зламалася ця штучка. От там якось просто щоб трималась і не грахотала. І не дуже цей тримач потрібен. Але це найкраще підстаканник, що я знаходив, тому що у нього є такі тримачі, сюди і пляшка входить нормально, там 0,7. Тому його я можу рекомендувати. Йдемо далі. Оця штука з'явилась відносно нещодавно. У всіх з такими тримачами ви бачили ще старими. Тут можна поставити смартфон. О, у мене навіть є. Є такий старий Note тут. Отак От майже нічого не заслоняє дисплей, як бачите, і він не падає. Тобто він нормально стоїть. Бо в старій версії, якщо ти там різко їдеш, здавалося б, джимні так не вміє, але смартфон часто падав. Це погано. От тут прям круто, тому таке використовую. Ну і тут просто ще сторож. Оце використовується майже постійно. Ще одна така штучка. Ну, насправді в джимні стороджі багато не буває. Мені здається, те. Корисна, там теж прорезинене покриття, кидаєш щось, головне не забувати. І ну, от, воно можна сказати, виглядає трошечки колхозно для когось, але насправді це практично, і мені пофіг. Я не скажу, що воно якось псує зовнішній вигляд, але я цим користуюсь. Це головне. Ну і найзаюзаніша штука це оця. Тобто, тут все під рукою. У мене тут антисептик завжди серветки, якісь додаткові там ключі. Вона натягується, нікуди не кріпиться нічим, що треба віддірати, тобто це просто на резинках вона тримається. І тут у мене є завжди цукор, палички. Якщо каву замовляєш, блін, ну дуже зручно, насправді. Сюди меню Макдональдс, сюди там коло чи каву. Цукор, навіть якщо забув взяти, і він потрібен, то він є. Помив руки. Ну і отак, коротше, живемо. Ще замовив таку копійчну тему: це окуляри тримачі І теж тепер окуляри у мене завжди в нормальному такому стані. Зафіксовані, не заважають, можна опускати, піднімати, і вони там завжди будуть триматися. Оце в принципі все, що я використовую на постійній основі. Але є речі, які ще хотілося б. Проте зараз просто немає можливості це зробити. Але насправді оці сумки вирішать доволі багато проблем, тому що там буде у мене і кухня, вся, і навіть якщо виїжджати готувати, я точно буду знати, що все завжди зібрано в джинні. Забрав посилочку, друзі. Ось таку. І це те, що я чекав найбільше. Щось написано на китайському і щось дуже велике. Але легеньке. Ви вже здогадались, що це? Хі -хі. Зараз покажу. Ну що ж, подивимось? Щось написано. По-китайськи. Незрозуміло. Достаємо лезерман. Розпаковуємо. Пупирка. Двойний скотч. Це ось воно. Кусок пластику. Блін, це вообще, Це я чекав просто. Я так це чекав. Воно зовсім не того кольору, що в мене на джимні. Але це, друзі, спойлер! Це спойлер на джимні. Подивись, який він прикольний. Ось який він. Дивись. Ось так він буде стояти. Ось такий коротенький він. І він прикріпиться на двойний скотч або його можна прикрутити. Я не буду прикручувати. Ви скажете, Саня, він білий, він не підійде до твого джимніка по кольору. Ви ж знаєте, що я буду обклеювати джимнік, і це буде в майбутньому. Криша, чердак також буде проклеюватися в інший колір, там чорно-матовий. Коротше, ви побачите. І спойлер, Я поклею в плівку таку саму, як і чердак. кришу. Чердак, ну чердак, це я так, так. кажу. Ніби. І воно буде ось так в одному кольорі, продовжувати кузов. Коротше, буде виглядати тупо класно. Бачиш, тут є виїмка, що видно стоп. Кусок цей пластика. Да, оце, блін, офігенно. Ну ну класно, я такий довольний, чесно. Як воно виглядає? Мені так цікаво просто. Блін, ну офігенно! Too fast to фуріо. Дарам, дам, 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 дам. Все, зараз спойлер, потім плівка, потім неонова підсвітка під джимніком. Але це вже, друзі, зовсім інша історія. Прожміть лайкос, якщо вам сподобався цей відос. Буду далі ділитися тюнінгом свого крокоділа, мого любимого крокодила, з яким я їжу, катаюсь, готую. Залітайте на мій інстаграм, там вже багато цікавих рецептів разом з моїм джимником. Я з ним реально кайфую. І кайфую. Коли купляю і щось роблю з ним, це реально машина для тих, хто любить кастомізувати, тюнінгувати і всяке таке. Далі більше всім пока.